Фармадол таблетки від головного болю.
Днями Верховна Рада зареєструвала аж три законопроєкти, завдяки яким надходження до бюджету мають збільшитись, а кошти направити на доплати військовим. Народний депутат Георгій Мазурашу пропонує ввести додатковий податок на міцний алкоголь у розмірі 10%.
Дуже важливо зараз було би саме за рахунок такого, можна сказати, трішечки удару по шкідливому для громадян спробувати зібрати більше коштів, спрямовуючи ці кошти під час воєнного стану на виплати військовим.
Завдяки додатковим надходженням у держбюджеті може з'явитися певна сума, яку й планують направити на доплати захисникам. Нардеп просить не плутати його ініціативи з резонансною правкою 8312 про 30 тисяч доплати військовим.
Приблизно там попередні підрахунки десь 3 мільярди на рік. Ніде я не говорив про те, що ця ініціатива пов'язана саме з поверненням тих 30 тисяч. Тобто мова йде просто про те, що додаткові кошти будуть залучені в разі ухвалення такого рішення.
А вже після війни кошти із цього податку будуть використовуватися для оздоровлення наших захисників.
А після, як і передбачено в цьому законопроекті, вже спрямовувати на реабілітаційну спортивну інфраструктуру, дуже важливо, дуже актуально, дуже багато хлопців і дівчат, які захищають вітчизну, потребують реабілітації.
Та чи готові українці до здорожчання алкоголю і чи стануть купувати його менше?
На виплати військовим. Ну, це було б гарне рішення.
Звісно, <laughs> правильно, хай піднімають.
Ну, виправдати, на що військовим так, але можна було б на щось інше підняти.
Я не економлю особисто на алкоголі. Хто хоче пити, той буде пити.
Лише ця ініціатива не зможе перекрити суму, яка потрібна на доплати військовим, розповідає економіст Сергій Фурса.
Можемо піднімати податки на алкоголь, не побоюючись того, що це призведе до скорочення попиту. Я не думаю, що ці законопроекти дійсно допоможуть знайти ці кошти. Для доплат військовим потрібно 150 мільярдів гривень.
Ба більше, економіст взагалі не бачить варіантів виходу із ситуації.
На мою думку, ці кошти ми ніде не можемо взяти. У нас просто нема спроможності назбирати таку суму. Ми просто зараз маємо визнати, що ми як держава не маємо достатньо грошей, щоб таким чином мотивувати військових.
То де ж шукати кошти, завдяки яким можна повністю відновити доплати військовим, які боронять наші з вами спокій на фронті? Свій варіант запропонував міністр фінансів України Сергій Марченко.
Це можливо зробити, лише внісши зміни в закон про бюджет, передбачити на рік додатково 170 мільярдів гривень, передбачити збільшення податків, зокрема ПДВ на 4% і військовий збір в 3 рази. І це можна профінансувати. Інших варіантів, як це можна профінансувати, не існує.
До слова, із колективним листом виступили міністр оборони України Олексій Резніков, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний і керівники силових відомств. У ньому сказано, що конкретна пропозиція про повернення військовим доплати в розмірі 30 тисяч гривень не вирішує значне коло проблем, тому її просять не підтримувати. Тож який алгоритм повернення доплат військовим оберуть посадовці, побачимо згодом.
Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.